Трамп більше не може терпіти брехню Путіна. Адміністрація Дональда Трампа переглядає підхід до України та перебігу війни. Після тривалого періоду критики на адресу Києва у заявах американських високопосадовців частіше звучать акценти на відповідальність Росії за затягування бойових дій. І це дуже класно. Минулого тижня віце-президент Венс заявив, що російські пропозиції є надто вимогливими. Цим він здивував дипломатів, які очікували риторики, яка характерна для прихильників наративу МАГА. Ще в лютому Венс опинився в центрі конфлікту в овальному кабінеті, коли звинуватив Володимира Зеленського в браку вдячності за підтримку з боку С Ш А. Ми всі це пам'ятаємо. Та зараз, за даними джерел, позиція змінюється. Трамп втрачає довіру до Путіна. Як повідомили Financial Times, навіть після того, як С Ш А продемонстрували готовність до поступок щодо Криму, російський лідер відкинув пропозицію припинити вогонь. Ну, ми та не здивовані, ми так і знали. А ось один з американських дипломатів підсумував ситуацію словами, що, типу, Трамп бачить, що віддав занадто багато, нічого не отримавши у відповідь. Ну ми ж з вами знаємо, що з Путіном по-іншому не могло бути. От як ви думаєте, якщо не буде припинення вогню, які кроки зробить Трамп? Що нас очікує з боку С Ш А? Пишіть в коментарях.